У цьому відео розповім вам секрети, які допомогли мені за багато років стати кращою версією себе. Але для вас, лише для вас, я розповім десять мікрозвичок, які допоможуть вам в швидшому, прискореному темпі це зробити. Дуже філософське пояснення, для чого змінювати своє життя, звучить ось так. Якщо ви щось робите у своєму житті, дійсно покращуєте, щось змінюєте, додаєте щось нового, у вас є два варіанти. Один варіант – це що у вас дійсно все вийде. Інший варіант, що у вас будуть якісь труднощі і, можливо, у вас дійсно щось не вийде. Якщо ви нічого не робите, то у вас є лише один варіант, що у вас дійсно нічого не вийде. Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Це канал про те, як додати більше мотивації, натхнення, інтересу у своє життя. Тож, якщо вам цікаве відео, яке я створюю, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, беріть блокнотик і ручку, і ми продовжуємо наше відео. Перша звичка, яка мені допомогла стати дійсно кращою версією самої себе, це усвідомлення, хто я є, моєї початкової точки усвідомлення і усвідомлення, куди я хочу дійти, ким я хочу бути. Тобто ти береш і прописуєш дійсно свої характеристики, ким ти є зараз, як ти себе зараз відчуваєш, можливо, щось негативного, що в тебе є шкідливого, або, наприклад, що б ти хотів позбутися. І потім ти прописуєш, це може бути інша колонка, наприклад, ким ти хочеш бути, які ти емоції будеш відчувати, коли станеш кращою версією себе. Одним класним лайфхаком, який допомагав мені усвідомити, куди я хочу рухатись і постійно про це думати, тому що дійсно, коли ти утримуєш це постійно у своїй голові, то це якось тебе мотивує, наштовхує до того, до чого ти хочеш дійти. Для цього мені допомагала заставка на телефоні. Тобто я обирала картинки, які дійсно мене мотивують, я могла навіть скласти якийсь колаж і поставити на телефон таку заставку. На початку, коли я хотіла так дійсно класно змінитися, я дивилася фільм «Секрет», здається, називається, у якому прям розповідалося, як магічним чином можна покращити своє життя за допомогою просто сили думки. І як дійсно проста якась візуалізація, коли ти дивишся на якусь картинку, коли ти так уявляєш, коли ти дійсно думаєш, що я гідний того. І оця магія, вона дійсно може привести тебе до твого майбутнього. Тож дійсно рекомендую дивитись навіть якісь фільми, які можуть вас надихати. Для чого мені покращувати своє життя? Для чого мені ставати кращою версією? Мені наче й так непогано. Аргумент один – це дійсно робить життя цікавим. Аргумент два – ми народжуємося із певними характеристиками, які ми отримуємо від зовнішнього світу і від наших батьків. Частково ми стаємо самими собою, коли ми дорослішаємо, коли ми вже усвідомлюємо своє я. Зараз буде душнота, психологія трошки, але коли ми усвідомлюємо, хто ми є, хто є наше я, тобто що я – це окрема особистість, тільки тоді ми вже починаємо якби наповнювати нашу чашу якимись характеристиками, якимись звичками, елементами, які вже формують нас. Наприклад, в нас є дівчинка Оксанка, яка була така скромна, яка була така добра, слухняна, яка просто задовольняла батьків, задовольняла оточення, була для всіх комфортною, приємною, але її такою зробило її суспільство першочергово.
Потім вона виростає, вона попадає в інші обставини, це університет, навчання, робота, інше місто. І вона розуміє, що ті характеристики, які мала вона з дитинства, їй не підходять, або просто вони не допомагають їй в житті, а навпаки роблять це життя складнішим. І саме тому потрібно ставати, я думаю, кращою версією себе, щоб дійсно адаптовуватися у світі і усвідомлювати своє я, що я не людина, яка має бути комфортною для всіх, а я людина, яка має бути комфортною для себе, і яка обирає життя комфортне для себе, тому що кожен має право на існування. Якщо для вас це була занудна інформація, то я рекомендую ще прочитати книги, тобто другою звичкою, мікрозвичкою, яка допоможе дійсно покращити своє життя, це читати книги на тему людей, які дійсно змогли змінити своє життя. Я рекомендую, завжди буду рекомендувати книгу Джен Сінсеро «Ніси», яка називається. І на другому місці я рекомендую книгу Джен Сінсеро «Не Мона», про те, як усвідомити свої особисті межі. Якщо іноді важко відокремитися від якогось суспільства і важко перебороти якісь суспільні вимоги, тобто, ой, ти маєш бути такою, такою, а ти відчуваєш, що м, ти хочеш бути трішки іншим, ти хочеш проявити себе, а не відповідати вимогам інших людей. І от у цій книзі дійсно розповідається про те, як сказати «ні», як сказати, що я хочу бути таким, що я заслуговую, я маю право бути собою. Ще одне життєйське порівняння, от, наприклад, коли в мене завжди на початку відео важко буває вступити, важко буває підібрати такі дійсно класні слова, щоб і мені імпонували, і було цікаво дивитися. Перший початок в мене займає, не знаю, десять-п'ятнадцять хвилин, щоб знайти ті самі слова. Як розганяєшся, і потім просто ось так легко все йде. Так само в житті, коли ви починаєте дійсно щось нове робити, ставати навіть кращою версією себе, на початку дійсно може бути некомфортно. Ви можете починати такий, та ні, воно щось не підходить. Потім ви пробуєте знову і знову. То просто пам'ятайте, що, от, наприклад, одна фраза, яка дійсно мені дуже часто допомагає в житті, це краще шкодувати про те, що ти зробив, ніж про те, що ти не зробив. І тим більше це досвід. Якщо ви пробували і у вас не вийшло, у вас вже буде досвід, тобто ніби навичка, що ви вже це робили, і вам буде в майбутньому потім набагато легше це використовувати. Третя мікрозвичка – це готовність досягати цілей. Мені здається, ця мікрозвичка буде дійсно найважчою у процесі активних змін, покращення себе, тому що усвідомити і ніби взяти із себе слово, що я зможу дійти до кінця, це буває складно і некомфортно. Чому некомфортно? Тому що коли ти починаєш змінюватися, твоє оточення тобі починає казати: А що це з тобою сталося? Ти був не такий, як раніше, з тобою вже стало нецікаво. Чому не цікаво? Не тому, що ви стали гіршою людиною, тому що ви стали некомфортною. Коли ви були людиною, якою вас знали всі, от, наприклад, ця Оксанка, вона була для всіх комфортною, приємною, і всі знали, як вона буде поводитись, наприклад, як на неї можна вплинути, що їй можна сказати, що не можна сказати. Коли вона починає змінюватись, люди починають їй щось говорити, а вона їм каже: ні, в мене інші захоплення, я вже змінилася. І люди такі: ти що, фу, з тобою дійсно так стало нудно, ти вже не така, як раніше. І це є показником дійсно, що ви починаєте змінювати, що ви стаєте частково незнайомцем. Тобто ви дійсно стаєте новою людиною, невідомою для інших. І навіть для себе, можливо, ви не усвідомлюєте, ким ви дійсно зможете стати в майбутньому. І це цікаво, тому що ви такі: oh my God, а до якого рівня я дійсно зможу дійти? Наступною звичкою буде мікродисципліна. Це формування трекерів міні-звичок. Мені на початковому етапі це дійсно дуже сильно допомагало. Зараз, наприклад, я використовую трекери звичок із, наприклад, вживанням вітамінів, я, наприклад, відстежую, або вживанням якихось ліків, які мені потрібно. Тобто трекери все рівно присутні у житті. Це може бути трекери з Pinterest, ви можете роздрукувати, це може бути блокноти, де ви відзначатимете, наприклад, кількість випитої води за день. Трекери пов'язані із фізичним навантаженням. Наприклад, трекери присідань, трекери зарядки, там, наприклад, кожен день ви робите зарядку і відзначаєте галочку, що ви це зробили. Якщо у вас є шкідлива звичка там гризти нігті, або ж, наприклад, не прибирати після себе одразу, не мити посуд одразу, то ви, коли це починаєте виправляти, то ви ставите галочку, що я це зробив, то моє життя вже стає новим, і ви ставите цю галочку. Дійсно, робота на довгострокову перспективу, оці всі навіть трекери, оці всі зміни у вашому житті. Тобто це не означатиме, що ви це все зробите, і завтра ви просто прокинетесь, вау, супер новою людиною. От тому важлива звичка усвідомлення, що ви досягнете цієї цілі, і неважливо, скільки воно займе часу, там два місяці, п'ять місяців, рік. Оце дійсно є найскладнішою звичкою, я вже говорила, дійсно усвідомити, що я дійду, і дати собі слово, що ти зможеш дійти. Чому трекери звичок працюють? Тому що це є якийсь бізнес-план вашого життя. Ви дійсно ставите перед собою плани, які ви маєте зробити, і ставите ті галочки, коли ви це виконуєте. Наступною мікрозвичкою є зменшити вживання солодкого. Я розкажу вам, як це можна зробити. Наприклад, не їсти солодкого після п'ятої вечора або після шостої вечора. Це дуже просто, але водночас складно, тому що буває, що ви, наприклад, цілий день не їли солодко, і тут настає п'ята година, і ви такі: я не встиг нічого зробити.
Але ви дали собі слово, що ви зможете досягнути цих цілей і ви зможете трішечки потерпіти. Тому що в мене, наприклад, раніше були дійсно проблеми із шкірою, через те, що я їла багато солодкого, особливо ввечері, перед сном могло бути. І потім ти прокидаєшся зранку і такий пик-пик-пик, прищики, і ти такий, oh my God, що робити, біжиш до лікаря, а лікар тобі каже, та їж менше солодкого, а ти такий, о, і це все. Наступною мікрозвичкою буде режим. Якщо ви знали, що навіть під час сну наш організм витрачає кілокалорії. Тобто ми навіть частково худнемо, коли ми спимо, і спати не по три, п'ять, шість годин, а хоча б сім-вісім. У мене раніше були з цим проблеми, тому я винайшла такий лайфхак. Якщо мені важко прокинутися зранку, я ставлю три будильники. Наприклад, мені потрібно прокинутись о сьомій тридцять. Я ставлю будильник о сьомій, о сьомій п'ятнадцять і о сьомій тридцять. Чому я це роблю? Тому що мій організм, він потребує якогось такого поступового пробудження, це по-перше. По-друге, якщо я так буду робити цілий тиждень, то згодом мій організм починає сам прокидатися уже до будильника. І, і звісно ж, із засинанням потрібно також щось робити, засинати хоча б до одинадцятої, до дванадцятої години. Якщо мені, наприклад, важко заснути, що я роблю, це я можу посидіти чи в тіктоці, чи виконати ще якусь роботу, яку мені треба. Потім я йду в душ і приходжу і лягаю спати. І без телефонів. І все. І з часом це дійсно стає звичкою і дуже комфортно жити. Наступна звичка, я не думала дійсно, що вона буде важливою, але це так, це догляд за шкірою. Тому що наша екологія все ж таки погіршується, іноді навіть ми харчуємось неправильно, це все впливає на нашу шкіру. Що я, наприклад, отримала також класну таку пораду, це як би ти втомлений не був, ти все рівно маєш змити той макіяж, зробити тих декілька ступенів догляду за своєю шкірою, тому що це вкладення в твоє майбутнє. Я десь бачила уривок із відео, де дуже відомий якийсь корейський косметолог сказав, що не так важливо, які ви креми використовуєте, а важливо є просто очищення, гарне очищення вашої шкіри. Наступна мікрозвичка, яка дійсно змінила моє життя, це вітаміни. І навіть замість солодкого вживати більше фруктів. І також, звісно ж, я використовую, якщо мені не вистачає якихось елементів в організмі, це вітаміни в капсулах. Наприклад, так як я багато п'ю кави, то для мене важливо давати своєму організму більше магнію і кальцію. Загалом це все індивідуально. Я помітила, що коли я використовую цю звичку, я набагато менше хворію. Або ж, наприклад, якщо хворію, то це декілька днів і все. А не так, що там тиждень, два, ти просто відчуваєш себе дуже погано. Ми не можемо обійтись у цьому списку без фрази «в здоровому тілі здоровий дух». Я не кажу про спорт, я не кажу про якісь серйозні тренування, а просто більше рухатись. Це дійсно працює, я собі виробила звичку просто ходити замість того, щоб використовувати транспорт, транспортні засоби. Так, буває дійсно важко там проходити постійно по п'ять кілометрів, але це підтримує тіло в класному стані. Коли ти дивишся в дзеркало на себе, ти розумієш, що ти за допомогою себе, тільки ти зміг досягнути того результату. Ще один лайфхак від мене, який дійсно допоможе вам полюбити фізичну активність, це робити різноманітні зарядки, вправи під улюблену музику. Я, наприклад, любила шукати в Ютубі класні якісь треки або відео якогось там зумби, якихось танців, якихось рухів під музику. Крайній елемент, який просто дійсно покращить ваше життя, це планування. Просто допомагає вам тримати ваше життя під контролем і знову ж таки ніби ваш бізнес контролювати. Саме ваше життя – це і є ваш бізнес. Для чого я маю записувати, що мене чекає завтра, що мене чекає ввечері? Для того, щоб вивільнити ваш головний комп'ютер від інформації, тому що ми забагато думаємо і зможемо випадково забути про якісь важливі справи. На кінець скажу дуже банальну річ, але яка змінила життя багатьох людей. Чим більше ви будете зайняті, чим більше ви будете додавати у своє життя якихось нових елементів, нових звичок, проявляти себе по-новому, тим ваше життя стане легшим, цікавішим і простішим. Іноді, коли ми стоїмо на місці, ми бачимо, як все від нас далі і далі віддаляється, і віддаляється навіть краща версія вас, віддаляється краще наше життя. Дякую вам за перегляд цього відео, діліться своїми враженнями в коментарях і побачимось зовсім скоро у наступному. Па-па!